До нас. Якого хуя прийшли на Україну, я спрашиваю, блядь?
Отправили нас.
Отправили вас?
На цьому відео український військовий веде двох полонених росіян.
Задача яка у вас була? Винести посадку?
Нет, 200, ну, 200.
А, так ви типа приїхали убирати після своїх, щоб остальні не боялись.
Цих та ще двох російських військових на Авдіївському напрямку взяли в полон бійці 164-го батальйону територіальної оборони з Прилук. Один з них, Андрій, пригадує, це була зачистка після невдалого штурму противника. На завдання він пішов за пропозицією командира роти.
Провірить, чи спереду немає підарів, щоб було спокійніше.
Там українські військові виявили вцілілу російську бронетехніку.
Ротний пішов до бехи, каже, підходили до бехи, <clears throat> чутно було розговори. Він під беху пару очередей, тут хуяк повилазили, <laughs> кричали там, не стріляйте в нас.
Командир роти Олександр згадує, бронегрупа росіян мала завдання за один день зайняти всю посадку.
Вони думали, що вони так от приїдуть собі вальяжно, розкладуться, розсосуться по посадці, займуть позиції, і все буде чудово. Були трохи в шоці від побаченого, що їх одразу почала артилерія працювати, касетки, скиди, міномети, ну тобто суттєве вогневе ураження. І ото вони забилися під БМПшку і сиділи, поки все минеться. Ну і ще в нас питали, чи ми не спецура.
Олександр пригадує, двоє з чотирьох росіян мали уламкові та кульові поранення.
Вони просто так в полон не здаються. Особливо на тому напрямку, де ми були, ну там уже довгий час було без полонених. Він скинув із себе броню і просто він виліз без нічого. Але тоді вже на наступний день ми продовжували зачистку і виявили бронежилет з шевронами Вагнера.
А тоді нам розказували, що в посадки за 100 метрів там 17 чоловік з підарів сиділо. Ну, типу, нам крупно повезло, що ми типу вдвох і таку хуйню провернули. Це не страх був, це був такий азарт.
До українських позицій росіян повели по двоє.
Пацани з сусідньої позиції розказували, як він їх там <laughs> подзатильниками привів. Було смішно, але були таке, що просили, щоб їх не трогали, щоб живих оставили.
Один дуже просився, щоб його цей дострелили, і йшов і постійно: "Я буду жити, я буду жити". <laughs> І це щось постійно балакає, балакає, насідає на вуха. А тоді так дивиться, що добалакався, не буду жити.
Полонених передали 47-й окремій механізованій бригаді, з якою вони спільно виконували бойові завдання на Авдіївському напрямку. Одним з полонених росіян виявився 29-річний Максим Русаков, раніше судимий уродженець Алтайського краю. Він служив у 74-й окремій гвардійській мотострілковій бригаді. Про свою службу він згодом розповів журналісту Юрію Бутусову.
Не считают нас за нормальных людей, что ли. Ну, Отправляют вот на задачу как мясо просто. Просто уже, если задачу не выполнили, значит, нафиг не нужно уже, наверное.
Шеврони полонених росіян 164-й батальйон територіальної оборони залишив у себе як трофеї. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.